Привіт-привіт, мої дорогі! З вами знову я, Олена Захарова. Розпаковка, чергова розпаковка посилочки від Лівеста. Що в нас є в цій посилочці? А в цій посилочці в нас є отакі чудові шампуні чотириста мілілітрів. Це для стимуляції росту волосся. Вони дуже гарно доглядають за волоссям, дуже гарно зволошують і шкіру голови, і так само кожну волосинку насичують вологою. Прекрасні шампуні, дуже користуються попитом, тому що вони дійсно дієві. Дівчата користуються і кажуть, що справді стимулює волосся до росту. Воно стає живим, по-перше, а по-друге, з'являються нові волосиночки. Так що рекомендую, дівчатка. Їх в мене замовлення аж три, аж три штучки отаких шампунів. Далі в нас замовлення йдуть наші кулькові дезодоранти. Вони в минулому каталозі були по акції, тому їх в мене в замовленні є багато. Є різні запахи, вони ідентичні з запахами тих наших бодіспреїв, які є в нашому каталозі представлені, які є аналогами Victoria's Secret. Чудові, прекрасні, дуже гарно справляються із забрудненням, із запахами, запахами і захищають від того, від пітливості, захищають і дають такий свій, свій легкий аромат, приємний аромат. Прошик засадовий – це є дієтична добавка для регуляції кислотно-лужного балансу. Це я взяла для себе. Взяла чому? Раніше не брала його, але після того, як моя подружка взяла це, ці добавки і дала своїй мамі, коли в неї пекла печія, виникла печія, вона їй дала цю таблеточку, і через півгодини мама сказала, що печії немає. Подружка зі мною поділилася, і я вирішила, що треба таке мати собі так само в аптеці. Взагалі це, ця добавка, вона, це є польська добавка, прошик засадовий називається, від, від компанії Landsteiner. Вона використовується для регуляції кислотно-лужного балансу, її можна вживати навіть на постійній основі. І так само її просто можна вживати тоді, коли печія, і для, для зниження ваги. Вона регулює перистальтику кишечника, вона дуже гарно впливає на весь організм, навіть на нервову систему, навіть на нервову систему, я вам скажу. Так що дехто в нас прийма, приймають її на, регу, на постійній регулярній основі, вона не, не пошкодить. І для себе я ще взяла молочко для зняття макіяжу. Я вже закінчую одну баночку, брала. Ви знаєте, кращого для демакіяжу засобу я не зустрічала. Для мене він дуже гарно підійшов. Це таке молочко, миндальне молочко. Дуже, дуже гарно справляється із макіяжем і дуже гарно зволожує ще шкіру. Воно настільки гарно впливає на шкіру обличчя, так як в мене шкіра є суха, то вона дуже потребує такого зволоження. От саме оце молочко, воно дає те зволоження. Дуже його полюбляю і дуже приємний має аромат. І ще в замовленні зубні пасти. Наші зубні пасти, отакі в нас величезні об'єми. Це для відбілююча зубна паста, білосніжна посмішка, і профілактична зубна паста для ясен. Прекрасна. Отакий величе, отака величезна вона, сто сімдесят мілілітрів. Дуже гарні смачні смаки має, м'ята і різні трави. Дівчата користуються, я ще, правда, не користувалась такою, тому що я ще користуюся зубною пастою від Талії, але коли закінчиться та, то вже перейду на цю і потім поділюся з вами своїми саме відгуками. І про аромати. Аромати. Два аромати в мене є в замовленні. Angel і Luna. Angel – це є аналог Givenchy, Ангел і Демони Le Secret, і Луна – це є Еклат, Еклат від Lanvin, це є аналоги тих ароматів. Прекрасні, це одні із моїх любимих. От оці, оці два аромати, я їх дуже полюбляю, що цей, що цей аромат. І вони так само мої клієнти їх полюбляють, тому замовляють. Отаке в нас сьогодні замовлення, ще не все я розповіла, що в мене в замовленні є отаке мило, лікувальне мило сірчане. Також воно має дуже приємний аромат, хоча воно і сірчане. Я думала, що сірчане мило, воно буде, ну, неприємний запах мати, але воно має дуже приємний запах, аромат, і крім того, воно ще є лікувальне. Лікувальне воно допомагає при, при висипах, для проблемної шкіри його використовують, для підлітків використовують, його можна просто намилити і нанести такою як пінкою на обличчя, потримати декілька хвилин, а потім вже змити. Допомагає підліткам боротися із висипаннями. Отаке в нас замовлення. Дівчатка, під цим відео є посилання на всі мої месенджери. Під цим відео є посилання для того, щоб отримати дисконт, можете перейти за посиланням і зареєструвати, просто заповнити анкету, і ви можете мати дисконт на всю продукцію тридцять відсотків. На перше замовлення тридцять відсотків, а потім на кожне ваше замовлення двадцять п'ять і вище, і тридцять відсотків, а деколи буває сімдесят п'ять відсотків, бо дуже багато акцій пропонує наша компанія Лівеста. Я просто вам рекомендую, якщо вас торкає цей товар, я знаю, що ви спостерігаєте за моїм відео, якщо вас щось торкає, то ви можете звернутися до мене в месенджерах, я вам допоможу і розібратися із продукцією, допоможу вам Отримати дисконт. А якщо не хочете звертатися, ви просто можете самостійно зареєструватися, там абсолютно немає нічого складного, і просто самостійно використовувати цю, цю, цей дисконт і цю знижку. Просто для себе, коли ви захотіли, тоді зайшли, оформили своє замовлення, оформили доставочку на, на ту пошту, яка вам зручна, і навіть ні до кого не звертатися. На все добре, мої дорогі, до наступних зустрічей. Чекаємо нових замовлень і нових відео.